Освіта в новій українській школі ґрунтується на розвитку ключових компетентностей, зокрема громадянської. Один з найефективніших способів навчитися саме громадянської компетентності ще у школі – це учнівське самоврядування. А що ж таке учнівське самоврядування? Яку структуру самоврядування слід обрати? В кого які обов'язки? Це все можливо дізнатися у циклі відео «Шкільне самоврядування з нуля». Почнемо з першого запитання. Що таке учнівське самоврядування? Учнівське самоврядування – це самостійна діяльність учнів, яка відбувається за координації відповідального педагога. Простими словами, зараз це гра у демократію, бо в більшості випадків шкільне самоврядування не працює на 100%. Однак шкільне самоврядування може бути чимось зовсім іншим, а саме реальною частиною освітнього процесу і не тільки. Враховуючи високий темп сучасного життя, високі вимоги роботодавців до працівників, доходиш висновку, що молодій людині, яка будує успішну кар'єру, дуже необхідні навички лідера, тобто професійного менеджера. Причому ці навички мають бути не теоретичними, взятими з книжок, а підкріпленими власним практичним досвідом. Але де таки взяти досвід вчорашньому випускникові? Уважно проаналізувавши нинішню ситуацію, дійдемо до закономірного висновку. Вищу конкурентноздатність мають на ринку праці ті випускники, які під час навчання брали активну участь у діяльності органів учнівського самоврядування, молодіжних громадських організацій. Вони саме на практиці здобули навички організаційної роботи, ефективної комунікації, підготування заходів і, головне, вміння переконати колектив у необхідності реалізації конкретних дій. Якщо бажаєте наступних відео, то ставте лайк та пишіть коментарі.